Да, українців прибуває. Тож за черницею треба підніматися все вище і вище і вище в гори. Бо внизу, внизу на полонині українці всю черницю підмітають, як у себе дома гриби. Піднімаємось із полонини в гори. Всім привіт! Ми в приватному секторі міста або району Хельсінкі Еспоо. Еспоо це вважається як окреме місто, але це насправді район Хельсінкі. Приблизно населення Еспоо триста тридцять тисяч людей. Це плюс-мінус суми, довоєнні суми. А такий район Хельсінкі. І за цього і путаниця. У довідниках деяких зазначена кількість людей, які живуть в Хельсінкі, шістсот, ще і шістсот там, п'ятдесят тисяч людей. Але це без урахування отаких районів, як Еспоо. Їх тут три, якщо я нічого не путаю. А якщо ці райони, як Еспоо, додати, то виходить, кількість мешканців зростає до мільйона сімсот тисяч. Ну, в общем, отакий ось парк, невеличкий парк в Еспоо на, на самому краї його. Тут в природі не росте чорна бузина. Чорна бузина вимерзає. Замість чорної бузини це перші отруйні ягоди, які зустрічаю в цій місцевості. Не просто неїстівні, як дика горобина, наприклад, а отруйні це червона бузина, як у нас їх називають вовчі ягоди. Чорної бузини я тут не бачив, і я думаю, що вона просто-напросто не росте, бо їй холодно, вона вимерзає зимою. Оскільки я знаю, навіть на широті Москви вже чорна бузина – це розкіш. Ось такий тут парк біля приватного сектору. І якщо цей парк е, знаходиться хоча б на відстані декілька кілометрів від пункту прийому біженців, тут нема сміття. Поруч із пункту прийому біженців сміття просто катастрофа. Виходиш і бачиш, що ти майже вдома. Трохи, трохи далі все чисто. Ось такі камінці. Ніде навіть окурка нема. А сам парк схожий на дикий ліс. Тільки чистий дикий ліс без сміття. Скрізь, скрізь росте зніт. Ось так. Хто збирає, хто знімає.
А ми підемо далі. Далі, далі, далі. Тут теж нормальні місця і черниця здорова, просто таки здорова. Ух, за... Ой, ого. М-м-м. Краса яка. А ви подивіться, яка земля тут. Ось такий тут ґрунт. А ви подивіться, яка тут зелена бруслинка. М-м. Яка тут буде краса, коли вона поспіє. Яка тут буде краса, коли вона поспіє. Місцеві мешканці дуже люблять собак. Привітні, усміхнені, добрі люди. Мені дуже подобаються фіни. Зустрічаєш фіна просто і у тебе піднімається настрій. Скажи?
Так, я згодна.
І піднімається настрій. А коли я з камерою перше з камерою зустрів поляка, то у мене настрій геть було зіпсовано. <laughs> Ну і зніт, зніт. І поруч із парком ось такі трьохповерхові будиночки із приватними квартирами, а внизу будиночки одноповерхові з приватними квартирами. Скрізь чисто, красиво, усміхнені, добрі люди. Тут фу, щоб не зглазить, як то у нас кажуть. Тут скрізь є свої стежки, по яким фіни вигулюють своїх собачок. І ще щось цікаво, собак тут дійсно багато, я, я намагаюся не заважати місцевим людям з ними гуляти, але я ще не те, що я ні разу не, не вступив у собаче лайно. Я впевнений, що якби я гуляв у такому лісопарку в Україні, то я б уже декілька разів вступив у людське. <laughs> Ось такі справи.
Камінь. Камінь — це не тільки прикраса парків, це основний ґрунт у Фінляндії. Фіни живуть на ось такому ось ґрунті. Цей камінець невеличкий, маленький, майже щебеночка, тріснув колись. Колись від чогось тріснув. Від чого він тріснув? Це загадка. Тим паче коли. Гриби. Я, по-моєму, тут лізуть навіть якісь гриби вже. Дощ. О, лисичка, йолки-палки. Ха! Я лисичку знайшов. <laughs> Пройшов дощ тільки вчора. Вчора пройшов нормальний дощ і з каміння лізуть гриби. Якби у нас десь в лісі була така галявина, це була б туристична перлина. Не менше того. Це все, я так бачу, досі зберегло свій, свій, свій вигляд. Це потоки лави. Як лава мільйони років тому текла від якогось вулкана, якого вже не існує, так вона і застигла, навіть збрижі збереглися. Збрижі лави збереглися. Ну а тепер тут ростуть гриби, росте ліс, квітують квіти і гуляють фіни. Навіть калюжі серед скель повні життя. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Найбільші істоти тут жуки-плавунці, які від нас благополучно потікали. Ну і комарі, звісно, комарі, водяні блошки. І ще бог зна що рухається в цих калюжах. Посеред скель. А тут ось такий камінчик теж тріснув зовсім недавно. Так і лежить. Шикарний, недешевий приватний сектор. Ніхто нічого не косить. Все буяє, все квітує, все пахне. Краса та й годі. Ось такий куточок приватного сектору в районі Хельсінкі Еспоо.
А там далі за спортивними майданчиками будинки фінів. Тут ось спортивні майданчики для баскетболу, волейболу, футболу, хокею, баскетболу, ще якогось болу-болу. Ось тут майданчик для вигула собак без поводка. І далі майданчики для бейсболу, гандболу і ще яких, якихось ігор. Це все входить в один комплекс. А ось і футболісти, вон там он футболісти. Це все входить в один комплекс приватного сектору в місті Еспоо. Ось такі справи. Дякую всім за увагу та терпіння.